І не закривайте мені рот. Мовчи, блядь, закрий пиsk, я сказав. Мовчи, мовчи, мовчи.
Розглянемо спочатку питання гаражного кооперативу «Карпати». Є звернення.
Щодо затвердження технічної документації із землеустрою при проведенні робіт встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі по вулиці Пристая Бойківська. Та друге – надання даної земельної ділянки гаражному кооперативу у власність.
Сьогодні ми зібралися по питанню спірному, бо це конфліктом назвати не можна, тому що як такого конфлікту тут немає. Четверо співвласників земельних ділянок, які межують з гаражним кооперативом, відмовилися погодити технічну документацію. Після цього були скликані землевпорядником, який готував дану документацію, збори, де були запрошені дані мешканці. Серед тих мешканців тільки з'явився один Лех, то відбулося 16 квітня, і він також відмовився підписувати. Люди мотивують тим, що вони проти кооперативу і хочуть, аби даний кооператив знесли. Власники гаражів, щоб забралися геть звідси. Даний кооператив є найстаршим в місті, ще заснований в 1971 році. До цього конфліктів як таких не було, там були певні сутички по вивозу сміття, але укладено договір на вивіз сміття з Бориславською філією «Комеко», і з березня місяця скарг на кооператив не поступало. Ми звернулися до міської ради, нам надали дозвіл на оренду, на поновлення договору. Як вже зазначив депутат, на даний час ми будемо сплачувати 63 тисячі 326 гривень щороку.
А чому він не сказав, скільки там є гаражів, що здають в оренду, які беруть по 150 гривень? Чому він то не говорить? Чому він не свій гараж дає в оренду?
А яка різниця?
Чому він то не говорить? А що вони там роблять, як ми не звертаємося в міську раду, щоб там навесли порядок, наведуть, як ні, так ні. Приїде, машину поставив, сумку викине сміттям і викине під сітку мені.
Ніколи ніякого сміття я там не лишала, ніколи в житті. Маю яму на овочі, я з ними якраз близько.
Це ви сумісні з цим мешканцем, так?
Майже сват його переді мною має цегляний гараж, потім наш.
Ніколи я сміття, живу в Данилишинах 7, я буду нести з Данилишина 7 сміття під гараж чи що? Ну, маразм повний, ну, я не знаю, що то назвати, як то назвати. Це знущання, то таку, таке, скільки його діти росли, сірку мені в колодки пхали, скільки я того всього терпіла, ви собі не можете уявити. Він постійно, він мав батька знати, бо він був його віку. Я не знаю, чому в нього така озлобленість на тих людей.
Дійсно було звернення від мене, інспектора благоустрою, щодо певних там подій, які ви сьогодні якраз ґрунтовно сказали. Так? Це було відповідно від мешканців, від тих, що я спостерігаю. На рахунок, основний критерій для мене, основний критерій, щоб вирішити то питання, це, напевне, що та під'їзна дорога, яка там є. Дивіться, скільки років ви користуєтеся, їздите і ходите там, дорога ні одного разу не була асфальтована, в житті ніколи не було. І гаражний кооператив, вулиця Пристаї. Це будувався заслужений лікар України, це він власний будинок Гордієвич Степан Михайлович будувався. Він працює в Козявкіна, лікує, до речі, безкоштовно 21 дитину, яка на ДЦП хвора в Трускавці. Це він власний будинок будував, це не є готель.
Давайте так, реально, я зараз дам виконавчій владі Олексію Михайловичу слово, але ми сьогодні або завтра виїдемо комісію туди, подивимося, щоб не було ніяких, тому що є претензія, що там асфальт десь хтось взяв, чи там ще щось зробили. Я думаю, ми все подивимося, реально будуть ваші представники, всі. Подивимося, і ми 30 числа на сесії приймемо правильне рішення.
Правильно було би, є пан Василь, як представник гаражного кооперативу, який вирішує ці питання. Дивиться, що десь ситуація виходить з-під контролю, іде відповідно в міську раду, та, яка вправі вирішувати ті питання, сідає зі мною і каже, що пане Олексій, така-то, така-то ситуація. Дивиться, що я ту ситуацію не можу вирішити, бо не маю я на то повноважень, або не маю я на то ради. Іде до голови і каже: Андрій Богданович, така-то ситуація, ми то не можемо вирішити. Не може Андрій Богданович, є голова обласної державної адміністрації і так далі. Збирати людей, щоб люди між собою чубилися, то є найгірша практика, яка на сьогоднішній день. То, що казав пан Володя Шиманський, дайте
То там на Майдані так було і сказали, що добре.
я скажу. Дивіться, неправильно буде мірятися, хто був на Майдані, я не робив фотографії на Майдані. І я ніколи не казав, і я не кричу, що я був на Майдані.
А я кричу.
А я свою роботу робив, то що я знаю.
А я кричу.
Добре, ви кричіть, ви на то маєте право. Я на то, ми про то не говоримо. Тут інша проблематика. Тому я вважаю, всі пропозиції були слушні. Однозначно. То, що ви там маєте гаражі, ніхто їх не забере на плечі. То, що ви маєте право по закону їх відповідно взяти у власність, ви то будете робити. Але тим не менше треба той конфлікт, який є, бо завтра ті люди прийдуть до нас, вони не будуть йти до вас, вони прийдуть до нас. І прийде до нас, і так само буде Анатолій Григорович, і мене і так далі піднімати питання, чому так, а чому то-то не врегульовано. То мало би бути, окрім того, пропозиція є голови комісії виїхати на місце. Я би пропонував голові кооперативу і визначити, можливо, якогось одного чоловіка відповідно від тих мешканців, або обговорити ті всі проблеми. Василь, ви були в мене хоч раз в кабінеті, ви піднімали це питання? Ну як би було правильно зробити?